Мир вам, любі друзі, всім Божих благословень. Задумайся, яке кіно подивляться про тебе на небі. Рано чи пізно людина предстане перед Богом. Будуть відкриті книги, де записане все наше життя, наші справи і наші думки. Раніше це здавалося нереальним, але з появою техніки для фото і відеозйомки ця істина стала зрозумілою. Ти можеш щось забути, але у Бога все фіксується і нічого не пропадає. У Бога все набагато серйозніше. Багато людей, які мали шанс повернутися до життя після зустрічі зі смертю, кажуть, що їхнє життя швидко пролетіло перед очима, як кінострічка. Життя зафіксоване з різних сторін, показані всі думки, всі мотиви, і ти бачиш перед е, різними розрізами. Рано чи пізно кожному доведеться постати перед Богом, щоб е, дати звіт. Тому не жартуйте з Богом, не ігноруйте і не брешіть на Біблію. Майте розум, адже все буде за Словом Божим. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко, Місії Слово Боже, і напишіть мені для духовного спілкування і молитви. Бережи вас Бог. Амінь.